До нашого м'яса і до нашої моркви тепер кидаємо рис. Відкриваємо. Оп. Пахне. Так, легенько беремо, перемішаємо ложкою. Тепер кидаємо шість. шість стаканів рису. Ні, не шість, ізвиняюсь, це багато. три. три стаканчика кидаємо. Так. Стаканчики були не повні, тому все. Тепер беремо, заливаємо водичкою. Тепер закриваємо, беремо кришку. І ставимо на п'ять. Все, наш плов готовий. Відкриваємо і дивимось. Смачно, смачно пахне. Так, покажу вам, який він вже вийшов. Дивимось. З м'ясом все. Дивимось. Пробуємо. М'ясо сам бо воно гаряче ще. Смачний, реально смачний плов.